Тривалий час скаржаться мешканці вулиці Кооперативна, дошкуляє їм сусідство із трасою Мерефа-Павлоград. Втомившись від дискомфорту, городяни написали колективну скаргу до виконкому та вимагають заборонити рух вантажного транспорту вулицею. Обговорювали ситуацію депутати відповідної профільної комісії.
Люди жалуються, особливо мені жалуються, із фур особливо летять кирпичі. Ось у Карнаушенко пробило два стекла зразу. Там же ж близько воно. І він їде і починає тормозити, і оцей е, пів кирпича вилетіло, якраз прямо два двойні стекла і розбило навстріз. Каже, та скільки ж можна? Ми вже, каже, загородили, вже почали городити вище забори ставити. І шум. Шум – це невыносимо. Потому що днем і ночью, а особливо ночью, каже, фури йдуть такі тяжолі, що, каже, якщо ми в залі спимо, каже, в нас кровать отак починає двигатися. Посуда у сервантах аж торохтить.
Там же невозможно, там такий шум, що дійсно, сервант заходить другий раз, о, там їде, їде, їде фура, серванти торохтять. Таке движення йде. І побалакати там вообще невозможно. На вулиці вообще невозможно побалакати.
Депутати постійної комісії з питань промислової політики, транспорту та інформаційних технологій спочатку заслухали скарги голів квартальних комітетів. Чергова скарга від мешканців тих кварталів надійшла до управління житлово-комунального господарства у червні. На звернення городян зреагували негайно, доповідав начальник управління.
Люди испытывают дискомфорт от того, что по этой улице проезжает грузовой автотранспорт. Дискомфорт выражен, значит, э, шумовым образом, дискомфорт вы- выражен тем, что есть определенное разрушение строений во дворах жителей этой улицы и безопасностью детей при э, отдыхе возле дворов.
Наявність шуму від такого сусідства оперативно створена комісія підтвердила, все інше – ні.
Серьезных разрушений мы не нашли. Есть микротрещины, есть какие-то отвалки штукатурки незначительные, которые есть и в других объектах города, не находящихся на улице Кооперативной.
Разом із фахівцями Державтоінспекції комунальники вивчили варіант заборони руху вантажного транспорту вулицею Кооперативна, напрацювали схему організації руху через вулицю Свобода.
Двигаясь на Павлоград, чтобы транспортное средство не давало поворот направо, а ехало по прямой по э, той же самой улице. Но если движение будет с Павлограда, будет э, движение по Свободе. Я думаю, как раз разгрузит и эту дорогу, и не сильно будет загружать улицу Свободы.
А у меня улица Свободы и Розы Люксембург.
Люди, по-моему, еще не жалуются.
Пообіцяла голова квартального комітету скарги від мешканців її кварталу у разі зміни схеми руху. Питання делікатне та серйозне, погодився Віктор Артеменко, голова комісії. Не можна допускати, аби від транзитного транспорту потерпали і люди, і дороги міста. Використовувати ж паралельні схеми іншими вулицями некоректно по відношенню до лозівчан, по-перше, а по-друге, нераціонально використовувати бюджетні кошти на тимчасові варіанти, адже на часі питання ремонту об'їзної дороги.
Все мы понимаем, что объездную дорогу нужно сделать, минуя город. Потому что транспорт увеличивается, нагрузки на ось автомобиля увеличиваются. Безусловно, это и, опять же, и дороги наши по городу, и много там факторов. Объездную дорогу, безусловно, нам надо заниматься.
Завтра.
Завтра будет уже тендер на проведение работ по этим двум
Ну,
То есть это перспектива ближайшая.
мостам. И сегодня Владимир Николаевич Денисенко едет в Харьков решать вопрос по дополнительно еще двух миллионов к этим четырем.
После тендера в течение пяти дней мы э, через пять дней будем заключать договор уже на ремонт одного из двух мостов путепровода.
Потом еще, да.
Потом второй этап будет ремонт второго путепровода и третий этап — ремонт дорожного полотна. После этого можно будет восстановить дорожное движение.
А поки депутати попросили ДАІ забезпечити хоча б обмеження швидкості руху на цій ділянці вулиці.
Четко проработать этот вопрос и грузовому транспорту ограничить до самого минимума. Если они там какие-то пять-шесть километров проедут со скоростью сорок километров в час, то никто от этого не пострадает, выиграют жильцы.